Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні подивимося таке відео, коротше, давно ми не дивились відоси на цьому каналі. От, сьогодні Євген покаже майстер-клас, як натягувати ремні на мототракторі, а саме на Кентаврі сто шістдесят бе. От, це трошки інакша модель, це старіша, у мене новіша, у мене виходить люксова моделька, там модернізована. Там вже ен ша йде від двигуна і виходить там генератор вже під капотом. Ну і по глушаку, ось бачите, тут чорний, такі стояли на сто шістдесятих кентаврах. От, на звичайних модельках. От, а вже на таких, як в мене, то вже почали ставити такі хроміровані вони, чи які там, чи нікеліровані ці, чи які там, чи з нержавейки ці, поняли? Короче. Ну ви, короче, поняли. Так. Ну що, Євген, давай. Дружище, розкажи ну нам, як натягувати треба ремні, бо я щось не в курсі, блін. Треба підтягнути, походу, у мене вони трошки болтаються, як у собаки хвіст.
Я просто похлопаю.
Давай, зараз послухаємо. Може, так само хтось не знає, як це зробити, то зараз разом будемо вчитися у Євгена. Тому що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо.
Як натягувати ремені, як слідкувати за їх натягненням, щоб їх не обривали, щоб вони довго ходили на мототракторі Кентавр сто шістдесят бе.
А ну-ка, ну. Ого.
Дивися обов'язково до кінця, не пропускай ніяких важливих моментів.
Давай. Окей, додивлюсь до кінця спеціально все. Ти що, мені ж треба узнати, як це зробити. І я не хочу нічого пропускати, тому зараз подивимося. Погнали, давай, давай.
Поїхали. Дуже важливо слідкувати за натягненням ременів, так як вони калібрують швидкість взагалі мототрактора, роботу коробки, двигуна.
Що, що вони роблять? Калібрують швидкість і роботу двигуна? Йо-моє! Хлопці, подивіться, новий трактор. Ви це бачите ремінь, дивіться. Ось над генератором вон ремінь, бачите, який він? Пожований. І це новий трактор, ви представляєте, оце такі тракторці вони продають.
Будь ласка, не робіть цього.
Запомніть цю контору, Інтертехніка, да, і не купляйте там ніколи. Пацани, ну його в баню, ви що, дивіться. Глушак, он краска вся здерта, короче. Ну, глушак то таке, але ремінь, подивіться. Йо-моє, пацани. Ремінь, гляньте, який він. Це просто жесть якась.
Вони вже, дивіться, якісь пожовані. Да. Це просто капець якийсь. Ну давайте, ладно, дивимося далі. Як, що він там нам розкаже зараз. Цей хлопець.
І сукупність цих всіх агрегатів. Тобто, якщо е, ремені будуть не натягнуті, буде некоректно працювати що коробка, що двигуни, і буде знижуватись довговічність оцих ременів. А вони, як ви знаєте, дорогі, і раз в сезон купувати їх теж не хочеться. А коли їх обриває, вони ще можуть залетіти в фрезу, наробити там горя.
Ну да.
Ну, це дуже такі важливі моменти. Як їх натягувати? З
Каже, може залетіти в фрезу, наробить вам горе, короче. Да. Хлопче. Нароблять горе, да, там ти що вообще, фрезу поламають ще і попадете, хлопці, ви на фрезу ще. Да, це, конечно, красавчик. Да, ремні дорогі, каже. Раз в сезон мінять. Ну окей, давайте дальше.
чого ми почнемо?
Ну, що почнемо?
Погляньте. Першим ділом потрібно відкрутити ось чотири болта, які тримають двигун на таких салазках, якими ми будемо натягувати.
Давай, дивлюсь. Ага.
Потім, як ми відкрутили цих чотири болта, ось один, другий, з того боку такі самі. Ось видно, є ось такий болт,
Ну. Є такий болт, і що?
який теж треба відпустити, щоб двигун можна було назад посунути. Тоді знімаємо, відкручуємо
Що, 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 назад посунути двигун? Хлопче, то якщо ти назад двигун посунеш, то наоборот ремні послабляться. Що ти ліпиш?
Е, Друзі, мене бомбануло, мене бомбить, мене зараз просто бомбить.
Женя, Женя, я думав, ти нормальний пацан. А ти, походу, нормальний пацан. Да уж. Треба вперед двигун подати, щоб не тягнути їх, якщо вже так ти кажеш. Да. <clears throat> Ну це то ти, Женя.
також на чотирьох болтах захисний кожух ременів. Зняли. І все, двигун ми відпустили і можемо їх всіх знімати. Яким образом ми це робимо? А ось я вам покажу. Наприклад, ось так на себе піддавили і прокручуємо.
Ну. Ага. Ага.
Ось бачите,
Да, прокрутиш ти так за шків його. Треба для початку декомпресор в цей флажок підігнути. А потім вже крутити, бо ти так якраз поршня прокрутиш. Угу. Хотів би я подивитися, як ти його так знімеш.
А то так розказує, як будто так легко береш, так одною рукою прокручуєш і знімаєш ремня. Да, не так то воно все легко крутиться, там компресія капець. Там по-любому треба флажок до компресора відвернути, щоб, це, щоб воно легше крутилось. Тоді ти зможеш зняти, а так то ти його не прокрутиш, ти що?
І все, він злазить. Не хочу знімати зараз на робочій техніці.
Каже, не хочу <laughs> знімати зараз на робочій техніці. Бо ти його так не знімеш, друже, я тобі кажу. Ти його так не знімеш, треба декомпресор. Ай. І подивіться на цей ремінь, він взагалі там, гляньте, як слабо. Натяжки взагалі немає, ось на генератор що йде. Подивіться, як він он уверх виходить з шківа, бачите? Йо-моє. Ой, нельзя таке казати, синок казав. То не будемо таке казати. І, до речі, друзі, я оце не розумію, що він це розказує. Відкручують оці чотири болти. Смысл чотири болта цих відкручують, якщо вон є натяжний ролик. Ну, вон, бачите, такі на пружинки підпружинений. І цим роликом ти, типу, якби болта закручуєш і підтягуєш, і воно якби прижимає е, ремня і якби дає цим натяжку. Що він ліпить? Яких чотири болта? Куди цей двигатель? Ще й назад, каже, двигун посовувати. Що ти розказуєш, друже? А, продавани нам не друзі. Євген, що ти розказуєш? Що ти ліпиш? Таку діч говориш, що це просто капець. Аби що-небудь розказувати. От, я знаю, що цим ось підтягнув і все. І все нормально, не треба нічого нікуди двигати. Ну да, хіба що якщо у тебе вже, виходить, ремні розтягнуться і ти вже цим не буде куди тягнути, вже болт буде закручений повністю. От, і вже ремні будуть болтатися. Ну то, понятне діло, тоді треба буде двигуном трошечки е, натягувати. То це понятно. Ну а на початку, коли в тебе нормально все це, то нащо той двигун е, розкручуть і двигуном тягнуть його? Да, це, звісно, капець.
Він все, він злазить, цей ремінь, і лишаємо лише один.
А на що один лише?
Розібрати розібрали. Потім наступний етап — це треба зробити соосність. Цей шків
В смислі, яку соосність? Що ти говориш? Соосність ви должны з заводу собирати його, хлопці. При збірці ви должны виставляти цю соосність і це все. Ну що це за приколи такі? Купив я новий трактор, получається, я ще маю там соосність виставляти шківів чи що? Ні, ну це якийсь уже бред просто.
Я плачу такі гроші, допустим, да, люди мають платити гроші такі за мототрактор, і ще там спі-, е, цей, соосність шківів виставлять. Ну ти прям як Валерчик розказував теж, ви мусите ж соосність шківів, там, е, цей схід-розвал маєте виставляти на тракторі. Ну чого я його маю виставляти? Я купляю машину з салона, що я купляю і це, я їду зразу на цей, на С Т О, і мені там розвал схождення роблять? Чи що? Чи мені соосні шківів там і це все виставляють на машині? Яка з салону? Ну, хлопці, ну ви таке щось это. Ви маєте при зборці їх собирати, і це соосні шківів, це в першу чергу маєте виставляти, щоб ці ремні, ремні не з'їдало. А не я маю купити трактора і ще дома собі потім е, цим всім займатися, виставляти соосні шківів, ці ремні натягувати. Ви це все маєте зробити уже е, при зборці трактора. Собрали, натягнули шківи, це, натягнули ремні, е, виставили шківи, щоб все нормально там було. От, щоб ремні не з'їдало, і все. І ви маєте це все підготувати і клієнту просто привезти додому трактор, і він має сісти на ньому і працювати. А не щось там ще виставляти, там натягувати ремені чи ще щось. В подальшому, да, згоден, там е, при роботі та ці ремні по-любому будуть там розтягуватися, і це, це понятне діло, що їх треба буде чуть підтягувати. Ну, але щоб зразу приїхав він мені з магазину, і щоб я там щось соосні шківів виставляв, ну це вже, це вже, ну, типа, це ви вже заганяєтесь, коротше. Так не повинно бути. Ви повинні з заводу все приготувати, і з магазину все там при збірці його все настроїть і все виставити. І клієнту привезти, щоб він сів і поїхав, і працював на ньому. Потім з часом просто підтягнув ремні і далі працює собі, і все. Ой, на що це таке робить?
Приведіть тих, хто буде працювати. Досить дурити українців, скотиняки.
Халтуру роблять, а потім ще возмущаються, що люди недовольні там і щось їм розказують. Тому що робіть нормально свою роботу, і все буде добре.
Заднього і переднього. Тому що двигун може не тільки вперед, а трохи ще й в сторони ходити на своїх шарнірах.
На шарнірах?
Беремо щось дуже рівне і довгеньке. Кого десь, я вам скажу, два метри точно, метр вісімдесят навіть.
Сторони?
Беремо, дуже підходить, як я особисто робив, це будівельний рівень. Приставляємо його, прикладуємо і вимірюємо соосність.
Ага.
Тобто двигун трошки туди в сторону, трошки сюди повертаєте, щоб один напроти одного були салазки і ремінь з одного боку не перетирався сильніше, ніж з іншого.
Типа по рівню виставляєш, да? Ага. Які салазки, шківи.
Як ми це зробили? Зажимаємо, ось, ну не зажимаємо, а накручуємо ось цей гвинт. Тобто подаємо двигун
Гвинт чи болт? Що ти говориш, Євген? І як ти його подаси сюди вперед, якщо там акумулятор спереді?
Оцей акумулятор, до речі, друзі, бачите, як він до той пластини, де той болт. Він дуже близько. І були випадки, коротше, я знаю, на Ютубі там багато були випадків таких, я чув від людей, від власників мототракторів, що цей болт, він, коротше, від, від, від вібрації пробиває, виходить, акумулятора. Тому акумулятор там треба відпустити цю шину, якою прижимається, прикручується до цього, якою прижимає акумулятор, і його типа здвинуть вперед, туди далі. От, щоб там був зазор, коротше, якісь пару сантиметрів, і щоб той болт від вібрації не протирав і не пробив потім е, акумулятор. От. Бо це першим ділом треба зробити. Бо...
Вперед. Натягуємо до того моменту всі ремені, щоб коли ось так легенько на нього притиснути, він зміщувався не більше, ніж на півтора сантиметри.
Ну.
Краще один сантиметр, півтора, десь в такому діапазоні.
Один, півтора, ну окей, може бути.
Тоді зажимаємо всі чотири болта бігом, накидаємо кожух, закриваємо капот і можна їхати.
Прям бігом?
Все, ремені натягнуті. І прошу вас реально, дуже слідкуйте за цим, тому що мототрактор це такий собі конструктор, до якого потрібно завжди прикладати руки, інакше він у вас просто розвалиться в перший же сезон.
Ну. Угу.
Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.
Да, Євген, до побачення. Таке розказав нам тут, а вообще прям красава. Все, ми тепер, блін, професіонали. Знаємо, як ремні натягувати, все. Да, це, конечно, прохвестіонал, просвістіонал ще тот.
На, серьезно, ты не верил.
Нічого не скажеш. Да. Це, конечно, він там, ну, нарозказував нам капець. Да, подивіться на цей ремінь. На генератор ось що йде, бачите? Тут генератор знизу, он ще, це, коротше, капець. Це погано, бо земля, там пилюка, грязюка, все туди буде закидувати і швидко поламається. Бо в мене вже перенесли під капот, і це набагато краще. От, все одно менше пилюки, менше води, всякого, менше туди грязі, і це все попадає і прослужить набагато довше. Але на рахунок генератора, друзі, я зніму ще окремо відео. Дуже цікаве, так що не пропустіть. Підписуйтесь на канал, про дзвіночок не забувайте, ставте дзвіночок, щоб не пропускати, коли будуть нові відоси виходити. От, бо буде багато дуже цікавих відео і багато корисної інформації. Тому, друзі, От, це все я для вас знімаю, стараюсь, щоб вам допомогти. Ну, для тих, хто мало стикався з технікою, або взагалі е, не стикався і хоче купити, чи купив такого мототрактора. От, щоб знати, що там робити і, ну, які там нюанси є. Тому підписуйтесь, спостерігайте за моїм каналом. От, для вас такі відоси буду знімати. Що з свого опита, що може де теж десь від когось із друзів, там, з людей, з Ютуба, де буду яку інформацію знаходити, там, дізнаватись, то буду ділитись з вами. От. Ось, бачите, спереді е, акумулятор, і он це, що я казав, ця шина он зверху. От, там теж два болта і гайки з двох сторон, виходить, вона прижимає акумулятор. От. Чуть послабляєте їх і акумулятор здвигаєте чуть-чуть вперед. Там місце є, бо я в себе так робив, я його здвигав. От, потім якось зніму відео, покажу. От, пару сантиметрів вперед здвинув і так набагато краще. Так, ну, в принципі. Так що не знаю, що він там розказує. Зразу відкручувати двигун, послаблять ремні, знімати, один оставлять, щось таке не розказував. Я знаю, що отей, он, бачите, справа в углу, он знизу на відео, дивіться, он, бачите, цей натяжний ролик. От. Получається, як успокоїтель, да? Там он пружина стоїть, і вона, типа, болта закручуєш, вона піджимає ремні, щоб вони так не болтались. Тому, в принципі, оцей, цим натяжником можна його і підтягувати, ці ремні. От. Так що смисл оце, як він каже, відкручувати чотири болта і здвигати двигун вперед. От. Це в дальнейшем, да, я не спорю, коли вже ремні розтягнуться і цей, і цей болт буде вже до кінця закручений, і воно вже не буде нічого прижимати, там, то тоді, да, не спорю. Тоді вже відкручуєш на двигуні цих чотири болта і двигун подаєш вперед, типу тим болтом, що знизу, то біля акумулятора, оце, і тоді підтягуєш. І, ну тоді, да, питань немає, я не спорю. Ну, а вначалі приїжджає трактор, і це його цей крутить, ще й соосні шківів виставлять, ну це взагалі, ну, типа, друзі, це просто, ну, типа, так не повинно бути. Мають вони їх при збірці це все виставляти і це все регулювати і все настраювати, бо, ну, бо це не діло, це так не пойде. От, ну, коротше, таке, друзі, таке відео, такий майстер-клас від Євгена, коротше. Показав нам, розказав, як ремні треба натягувати. Коротше, ми вже спеці будемо, будемо знати тепер. Ну що ж, друзі, таке коротеньке відео, глянули, як що до чого, як тут натягуються ремні. От. В подальшому буду старатися для вас частіше знімати відео. От, по можливості. Бо щось трохи в мене зараз часу немає, то трошки рідше, давно вже місяць відоси не виходили. Ну, я постараюсь частіше для вас знімати, так що Якось знаходить час і щоб якось знімати частіше. Не, о, так що таке, друзі? Таке було відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.